Пропозиція для тих, кому потрібен ідеальний Renault Duster. Тобто такий екземпляр з-під діда, не той, який десь працював, десь на якихось виробництвах, тому що автомобіль досить масовий і хороший знайти навіть в таких свіжих роках його складно. Даний автомобіль з пробігом до 100 тисяч кілометрів, з рідним пробігом. Весь кузов автомобіля в рідній фарбі. Всі стікла в автомобіля в рідній фарбі. Технічно, без нарікань. Взагалі ходовка м'ягенька, коробка переключає чітко, без всяких там моментів. Двигатель шепче просто ідеально. Газ встановлений, до речі, на офіційному дилеру, працює теж ідеально. І газ, до речі, тільки після ТО. І весь автомобіль тільки після ТО. Нова навіть резина на автомобілі. Давай подивимося по салону. Да, комплектація в нас базова, але вже встановлена мультимедіа від кращої комплектації і рідна даже буде в комплекті. Ніяких помилочок не горить, руль як нов, да, все, весь салон, сидіння, руль, все, кнопочки, все в ідеальному стані. Ніяких нюансів автомобіля немає взагалі. Задній ряд. Ну, теж ніхто не їздив, але, ну, то іначе ніхто не їздив, але покажемо вам все одно його. Я думаю, вживу він виглядає навіть краще, так що якщо через камеру вам здається, що щось не так, то треба приїхати і подивитись. Просто, взагалі, якщо шукаєте ідеальний Duster, можете виключати авторія, чи де ви там дивитесь нас, і приїжджати до нас і заберете оцей автомобіль 100%. Для самих швидких в цю ціну вкладемо навіть зимню резину. Можна в лізинг, можна в кредит, можна навіть обмінятись на ваш автомобіль. В общем, отам номер телефону або десь буде в описі. Набирайте, і я думаю, точно ми з вами домовимося. Дійсно класний екземпляр, від себе рекомендую.